Гумореска "Нема за що помирати". Занедужав дід Хома, стогне на всю хату. Ой, Настусю, сил нема. Буду помирати. А на стогін йому лиш баба Настя каже: про смерть думати облиш. У труну у чому ляжеш? У старому піджаку? Чи у тій куфайці? Та чи личить козаку в трусах та майці? Перед ангелами стати й перед Богом? Не змогли приготувати досі ми нічого. Як це підеш на той світ у взутті старенькім? Треба ж там тобі ходити в капцях м'якеньких, а твої такі тверді, та ще й дірчасті. Не вмирай, ще підожди, плаче баба Настя. Хоч штани собі купи та сорочку білу, щоб на поминках баби нас не обсудили. Або ж, де ж я гроші візьму, на попа й на церкву треба, щоб не в пекло ти попав, а у рай, на небо. А де ж я гроші візьму справити поминки? Аж підкинуло Хому і гукнув до жінки. Цить, Настусю, не кричи. Краще чарочку налий і укинь перчину. Обіцяв тебе любити до самої смерті, тож треба щось робити, щоб достойно вмерти, щоб гарно поховати і справити поминки, буду рік ще працювати без перепочинку. Баба рада, налива діду з переляку, не чарчину, бо мала, з перцем стаканяку. Диво дивне сталося у нас з дідусем Хомою. Він видужав ураз. Ще живі обоє і живуть. Старий дует ще на цьому світі. Мабуть, є у них секрет свого довголіття. Якщо тисяч двох нема доларів, і їх ніде взяти. Вірно вирішив Хома, краще не вмирати.